Христос рождається! Сьогодні, двадцять восьмого січня, Свята Церква вшановує пам'ять життя преподобного Єфрема Сирина. Єфрем Сирин відзначається тим, що він є один з найбільш знаних і шанованих пустиннослужителів і один з найбільших таких світил і вчителів церкви. Він народився близько триста тридцять восьмого року в Нисибії в Месопотамії. Його батьки були достатньо бідними, але відрізнялися такою глибокою вірою і тим, що багато постраждали за Христа за часів гонителя Диоклетіяна. Святий Григорій Ниський оповідає, що преподобний Єфрем вже з дитинства відрізнявся таким великим благочестям. А сам святий Єфрем про свої такі молодечі літа пише так: «Від предків моїх хліборобів я навчився пізнавати Христа, а батьки мої залишили мені в спадок страх Господній. Я бачив сусідів, що жили дуже побожно. Я чув про багатьох, що постраждали за Христа. Отці при мені визнавали Ісуса перед судами. Я свояк мучеників». Його учителем був святий Яків, єпископ Нисибії. З молодих літ святий Єфрем звик до постів, до спання на голій землі, до убожества, так що нічого не мав власного. Але зате зростав в чеснотах, зокрема в смиренні, милосерді і доброті. А ще він визначався просто надзвичайним знанням Святого Письма. Ще в дитинстві він бачив видіння, де з його язика виросла така виноградна лоза, і на ній було повно китиць плодів. Прилітали птахи, їли ці плоди, ці ягоди, але вони знову відростали. Це було таким знаком надзвичайних дарів, які малися сповнитися на ньому від Бога. вісімнадцять років Єфрем пішов в пустелю, де віддався цілковито молитві, розважанню про смерть і суд. І при згадці про суд з його обличчя, з його очей просто лилися сльози. Плакати для Єфрема, як пише святий Григорій Ниський, було те саме, що для інших вдихати повітря. День і ніч на його очах були сльози. Однак не менше, не меншим було і його уповання на Бога. У всіх ділах, всіх його думках з його серця виривалися слова псалма «На нього уповає серце моє». От що читаємо в його листах. «Коли вкладаюся я на відпочинок, любов твоя до людей, о Господи, приходить мені на думку. І я встаю посеред ночі, щоби дякувати тобі. Однак згадки про гріхи мене лякає, і я починаю проливати сльози, готовий навіть упасти духом, якщо б не поспішили укріпити мене напівмертвого розбійник, митар, явно грішник, жінка ханаанянка, самарянка та інші». А в іншому місці він пише про себе так. «Одного разу, вставши дуже рано, возніс я очі на небо, і вкотре подібне на чисте дзеркало зі славою осявало звіздами землю. Я з подивом сказав, якщо звізди сяють, які, якщо звізди сяють з такою славою, то чи не ще більше засяють невимовним світлом Спасителя праведні і святі, які творять Божу волю. Засіяють вони тоді, коли прийде Господь?
Та лиш згадав я про той страшний прихід Господа, як стряслися мої кості, душа і тіло затрепетали. Я заплакав у серці і сказав з тихим зітханням: яким стану я, грішний в той страшний час? Як предстану перед престолом страшного судді, як мені стати біля досконалих, як мені безплідному ставати в ряди тих, котрі принесли плоди правди? Що мені робити, коли святі в небесній оселі будуть впізнавати одне одного? Хто мене впізнає? Мученики покажуть свої рани, подвижники покажуть свої чесноти, а я що покажу, крім лінивства і недбальства? От якби так мислив кожен християнин сьогодні. Згодом, коли слава про його святість рознеслася дуже широко, одного разу, розважаючи про смерть і суд, він знову ж таки розплакався і сказав до своїх учнів наступне: «Дуже боюся, браття мої, щоб ті, які нині називають мене блаженним, колись не сміялися з мене, коли побачать мене в пекельному вогні. Я бо знаю свою лінь», каже святий. Смирення його було таке велике, що коли хотіли його зробити єпископом, він дав трошки несправна розумом, щоб таким чином мати погорду серед людей. Пробувши тривалий час в пустелі, він вирушив до міста Едеси, щоб поклонитися мощам святого апостола Томи. А тут сталося таке, що напроти його вікна зупинилася одна грішна жінка і спитала його, що йому ще не вистачає. І він відповів радикально, але це змусило цю жінку задуматися про її гріхи. Він сказав: «Мені бракує цегли і вапна, щоб замурувати це вікно, щоб не дивитися на тебе». Це сказав святий до неї. В Едесі єпископ висвятив святого Єфрема на диякона, і він почав проповідувати Слово Боже з такою ревністю, що наверталися навіть найбільші грішники. А віра Христова скріплювалася так, що навіть імператор Юліян Відступник не наважився тут переслідувати когось за віру і намовляти до відступництва. А єретиків святий поборював тим не тільки науками, але також виголошенням у церквах, чи, чи виголошенням у церквах. Він також писав вірші і листи, які були прекрасні, якими він утверджував Христову віру. Так на ділі сповнилося це молодече видіння, яке він мав. Чувши багато про святого Василія Великого, Єфрем пішов до Кесарії, аби послухати його науку. Одного разу він побачив у церкві голуба, який сидів під час проповіді святого Василія на його рамені. І він побачив стовп вогненний, який возносився над проповідником до гори. Це означало дар Святого Духа, премудрість якої відзначався великий пастир Кесарії.
Святий Василій висвятив преподобного Єфрема на священника. Той, однак, в покорі своїй ніколи навіть не наважився відправити святу літургію. Повернувся святий Єфрем до Едеси, і коли там настав великий голод, він своїми проповідями настільки торкнувся серця багачів, що ті віддавали свої маєтки для нього, щоб він роздавав їх бідним. Коли ж після голоду настав врожайний рік, то святий Єфрем залишив місто і повернувся назад до монастиря, де через місяць він і помер. Перед смертю він попросив поховати себе не на якомусь прекрасному місці, а попросив поховати себе серед чужинців, щоб таким чином він казав, що грішник не вартий величавого похорону. Натомість також просив про молитву, а тих, котрі мали причинитися до його похорону, просив, щоб замість цього пам'ятали про бідних. Помер він близько триста сімдесят третього року. Заслуги, заслуги преподобного Єфрема вдалося стисло висловити святому Григорію Ниському в таких словах: «Годиться прославляти того, хто живе в устах всіх християн, Єфрема Сирина, того Єфрема, життя якого і науки сяють на цілий світ». Тож бажаю вам і собі, щоб за прикладом святого Єфрема ми наслідували його покору, його смирення і таким чином дійшли до святості. З Богом!